Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. А, сьогодні ми будемо розкажу я вам інформацію, як зробити паспорт новонародженій дитині в Канаді. А, наша дитина є українкою, а, але вона має громадянство вже Канади, тому що всі дітки, народжені в Канаді, його отримують автоматично. Всю покрокову ін- інструкцію я вам розкажу, покажу детально. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Поїхали! Перше, до чого я хочу повернутися, це те, е, що ви на моєму каналі можете знайти інформацію дуже багато цікавої по програмі cuaet, як відправляти паспорти, а, як купити білети до Канади, усі, м, усі програми, які можливі по, про- по Канаді, всі бонуси, е, всі виплати. Е, Також про роботу у нас дуже багато цікавої інформації, як її шукати, де її шукати, про соціальне житло. Е, Також на моєму каналі ви можете знайти інформацію е, про вагітність в Канаді, про пологи в Канаді. І е, спочатку для тих, кому цікава тема про паспорт, передивіться відео про пологи. Посилання буде знизу під відео. Там я розповідаю, як отримати, е, коли дитина народилася, сертифікат е, в- про народження. Він заповнюється, в- я трошки е, детально розкажу, е, він заповнюється в пологовому будинку. Вся інформація ви вказуєте, я також розповідаю в тому відео, яку треба вказати. Ви замовляєте обов'язково довге свідоцтво про народження, тому що там є коротка форма, є довга. Вона коштує сорок доларів. Ем, Якщо ви плануєте в майбутньому дитині також робити українське громадянство, так як ми е, хочемо це робити, то а, мій, моя вам порада е, одразу замовляти два сертифікати, заплатити вісімдесят доларів. Тому що я спочатку замовила один, а потім зрозуміла, що мені потрібен ще один, так як у них е, тут відправляються оригінали документів, не копії, а оригінали. І якщо ми будемо робити українське громадянство, то один із сертифікатів буде підшиватися до українського громадянства, але це буде в наступних відео. Спочатку ми робимо паспорт. І так, отримали ви а, сертифікат а, про народження дитини, він виглядає отак зразок, там указується а, інформація дитини, ім'я, а, прізвище. А, Дуже дивно, але ви, коли заповняєте документи на сертифікат, ви вказуєте мами е, свою е, дівочу, е, дівоче своє прізвище, і воно в сертифікаті також пишеться ваше дівоче прізвище. Ні на, щ- ні на що це не впливає, не переживайте, це є нормою, е, як о, пояснюють в Канаді, що це для того, е, щоб дитина не забувала свої корні, якщо з батьками щось станеться, щоб вона могла знайти е, батьків, е, тобто не батьків, а родичів і зі сторони мами, і зі сторони батька. От.
Ви, там вписана ця вся інформація, вписано, звідки батьки, дитина автоматично є канадійкою чи канадцем. Так, отримали ви цей сертифікат, десь ми його чекали півтора місяця, він приходить на пошту, ви можете його замовити також в електронному варіанті. Я один сертифікат замовляла так, другий сертифікат замовляла в пологовому. Посилання на те, як можна замовити в електронному через інтернет, я вам також оставлю під відео. А після цього є така група в Фейсбуці, яка називається ю сі сі, Конгрес українців в Саскачевані. Так як, хто не знає, я знаходжусь в Канаді, місто Саскатун, провінція Саскачеван. І там прислали статтю про те, як можна зробити паспорт дитині новонародженій. Прочитавши цю статтю, виявилось так, що якщо ви живете менше двох років, я також посилання на цю статтю вам під відео напишу, щоб ви її прочитали. Чому я хочу до неї так детально? Тому що там трошки відрізняється те, що вони пишуть, і те, що є насправді. Там указано так, якщо ви живете менше двох років в Канаді, то вам потрібен гарант. Якщо ви живете вже два роки в Канаді, ви берете людину, яка може підтвердити, яка знає англійську мову, яка має паспорт Канади, громадянство Канади. Вона йде з вами в будь-який, ну, в нашому випадку це сервіс Канада, він є по всьому, по всій Канаді, там ми будемо замовляти паспорти, паспорт. Ви берете цю людину, і ця людина йде як гарантом, що вона вас знає, що вона знає вашу сім'ю, що вона знає вашу дитину, і просто підписує, і все. Тобто вам нічого не треба. Якщо в нашому, якщо так, як в нашому випадку, так як ми живемо не менше шести місяців в Канаді, нам цей варіант не підходить. Гарант ніхто не підпишеться, навіть люди, в яких ми жили, хост-сім'я, про яку також я розповідала в попередніх відео, вони під це підписуватися не будуть, тому що вони дуже е, законно такі послушні люди тут, і вони бояться піти проти системи, і це правильно, тому що потім в майбутньому може це зіграти таку злу, е, злу шутку з нами. Е, тому для того, щоб щоб отримати паспорт дитини без гаранта, мені потрібна довідка П П В Т, я вам її покажу. Ви йдете в сервіс Канади, і вона також про неї пишеться, довідка називається отак, я вам її пропишу. Ви йдете в сервіс Канади, просите цю довідку, вам її видають, ви її заповняєте і після цього йдете до нотаріуса. До нотаріуса записуєтесь, в нашому випадку послуга, довідка видається безкоштовно, потім ви записуєтесь до нотаріуса, посилання на нотаріуса, який є в Саскатуні, до якого ходили ми, також я вам оставлю під відео.
І а, до нотаріуса, щоб він підписав цей папір, підтвердив те, що а, ми є дійсними і він є нашим гарантом, стоїть сімдесят п'ять доларів. Також, що вам ще потрібно буде обов'язково, сфотографувати дитину. Так як нашій дитині півтора місяця, це було діло не з простих, ми це десь робили цілу годину, тому що дитини настрій мінявся постійно, і зловити нормальне фото було дуже важко. Ми робили фото в такому магазині, не магазин, а така студія. Там є спеціальні, є і стільчики, є і маленькі як кроватки, де фотографують дитину. Єдине неудобство, що зовсім другий формат фото, чим у нас в Україні. Дитина повинна лежати рівно, руки повинні бути по швам, і при цьому всьому повинні бути відкриті очі, рівно голова. І, як ви розумієте, це буде дуже важко зробити, але реально. Ми за фото заплатили сорок п'ять доларів, так як ми попросили це дві фото формата, такого, як потрібно в Канаді. Вони знають самі, що дітям до шістнадцяти років там один іде формат, після шістнадцяти другий формат. І також ми попросили, щоб фото нам скинули на емейл. На всякий випадок, вдруг нам треба десь буде фото прикріпити. Це фото є дійсним на протязі півроку. Такі у них вимоги до цього йде. І так, тепер, коли ви взяли цю справочку, давайте я вам розкажу і покажу, як її заповнювати. От такі дві вам дають довідки. Отак вони називаються. Я вам, вже вони в мене заповнені, так як там особиста інформація, я вам їх показувати не буду. І так, заповняємо перву довідочку, значить, тут де Statutory Declaration і так далі. Значить, перше, тут ви пишете, хто з вас буде подавати, батько чи мати, пишете тут свою фамілію, тут ви пишете своє ім'я, так як воно у вас вказано в закордонному паспорті, либо в driving license, либо ай ді-картка, той документ, який ви маєте. Далі ви пишете свою дату народження, так як указано, рік, місяць, день. Потім ви пишете, тут в моєму випадку це було там Київ, Україна. А провінція нічого не пишете, тобто такого поняття, як область, немає. А далі ви пишете ім'я дитини, повністю так, як вона прописана у вас в сертифікаті. Фамілія, ім'я по батькові, чи там фамілія, ім'я. Далі. Тут вам треба написати, де ви жили останні п'ять років, починаючи з останнього адреса. Все так і пишете: номер, вулицю, апартаменти, місто, провінція, яка країна, з якого місяця, з якого місяця року і місяця року. Потім пишете, де ви там жили, чи в Європі, чи в Україні і так далі. Бажано писати всю правду, так як воно є, тому що а, навіть коли ви прийдете до нотаріуса, ви як перед судом засвідчуєте те, що ваша інформація вся надана правдиво, і якщо щось буде неправдиво, то ви будете нести кримінальну відповідальність за це. Тому пишіть всю правду, так як є.
Так, далі прописали, де ви живете. А тут у вас питаються, ким ви працювали останні п'ять років. В моєму випадку я була, якщо ви не працювали, домогосподарка, так як у мене я шість років в декреті, хто не знає, у мене троє дітей, то я, отут кажуть, пропишіть, якщо ви не працювали. Я прописала е, homemaker, тобто, що я сиділа вдома. Якщо ви де працювали, то ви пишете, ким ви працювали, від останнього, тобто з ким ви зараз працюєте, і пішли вниз за п'ять років останні. Так, далі переходимо на іншу сторінку. А, значить, указано а, в тій же статті, про яку я вам розказувала, що потрібно а, двох мати друзів, які живуть в Канаді. Оказується, що це канадці і так далі. Це не потрібно. Ви обов'язково повинні вказати двох друзів, вони можуть бути навіть в Україні, але це повинні бути люди реальні, які знають вашу сім'ю більше двох років і з якими можна буде зв'язатися, і вони підтвердять, для чого це все вони роблять. В Канаді дуже переживають за громадян своєї країни, і коли люди, які живуть менше двох років в Канаді, вони повинні бути впевнені, що ви дитину нікуди не вивезете, не продасте і так далі. Тобто люди, які відповідальні і до яких можна буде звернутися, дізнатися, де ви і що з вами. Тут ви пишете, так як в закордонному паспорті, в нашому випадку це було два друга з України, ім'я, last name – це прізвище, тут пишете ім'я, пишете, ким він вам являється, в нашому випадку friends, пишете його адресу в Україні, чи де б ваша там не була. Головне, щоб ці люди могли підтвердити, що знають вас два роки. Далі ви пишете номер телефона, одного, другого, друга, вказали фамілія, ім'я, хто він вам, адресу і так далі. Одного номера телефону достатньо. А далі ви е, тут вказуєте інформацію, питають вас, чому ви е, не можете знайти гаранта, тобто людину канадійця, е, який може за вас е, вписатися. Тобто, в моєму випадку я пояснила, що я живу в Канаді менше шести місяців, тому ніхто з моїх знайомих не може виступити гарантом для моєї сім'ї. Англійською мовою прописуєте, в переводчик ввели, якщо знаєте англійську, то чудово, переписали, що така от ситуація. Далі. Потрібно ваших два документи, які засвідчують вашу особу, заявника. Тут я прописала паспорт, номер паспорта, коли він виданий і ім'я.
Моє. Е, Тут ще я прописала свій driver license, так само пишемо driver license, номер документа, коли він виданий, і, а, то, а, не коли він виданий, вибачте, отут ми пишемо, коли закінчується паспорт, не видача, а закінчення паспорта. І тут також ми пишемо закінчення ваших прав, коли, тобто вашого водійського посвідчення. І також пишете ім'я і по батькові. Далі, тут ви ставите свій підпис, тут ви ставите дату, яким числом ви заповнюєте цю е, форму. В нашому випадку це було тридцяте серпня. І пишете місто і провінція, Саскатун, тобто С К, дві букви. Далі, це ви нічого не трогаєте, це все заповняє Declaration of on, on Official. Це заповняє все нотаріус, тобто сюди ви нічого не вписуєте. Так, далі заповняємо таку форму. А зверху тут ви пишете а, прізвище дитини, так як вона вписана в сертифікаті. Далі пишете ім'я по батькові, тобто, або просто ім'я, опять же, як вказано в сертифікаті. А тут ви вписуєте ім'я, якщо в неї є ще якесь ім'я, або було колись якесь друге ім'я, ми тут нічого, коротше, не писали, одним словом. Отут, якщо ви у вас в планах і ви вже знаєте, що ви кудись будете їхати, ви вписуєте місяць, день, щоб вони розуміли, коли ви збираєтесь мандрувати. Тому що паспорт в першу чергу нам потрібен для того, щоб дитина могла виїхати з країни для подорожі. І цей паспорт є дійсним п'ять років. Далі ви пишете, де народилась дитина. В нашому випадку тут писали Саскатун, тут писали Canada, і а, також тут ми пишемо, що там Саскачеван, провінція. Далі, дата народження. Ви вписуєте рік, місяць, день. Хто у вас дитина, дівчинка female, male, мужчина. Якщо ви не знаєте, хто у вас дитина, то пишете це, таке теж тут є. Далі пишете, які в неї зараз очі, в нього очі, і який ріст на момент, коли ви подаєте цю заявку. Далі, тут ви вписуєте адресу. Це як указано, номер, вулиця, апартаменти, місто і провінція, де народилася ваша дитина. Далі, тут, якщо відрізняється почтова адреса від тої адреси, де народилася дитина, то ви вказуєте її, якщо ви поміняли адресу. В нашому випадку ми поки не міняли, тому у нас ми нічого туди не вписували. Отут ви вписуєте дату, підпис, якщо вашій дитині більше шістнадцяти років, отут повинна підписуватися тільки дитина, ви тут нічого не пишете, в нашому випадку ми також тут нічого не заповнили. Якщо ваша дитина більше шістнадцяти років, то вона тут розписуєте, заповнюєте цей, цей пункт. Далі, Тут у вас питається, чи дитина стоїть на обліку в якихось організаціях, чи дитина там є у неї опікуни. В нашому випадку ні, ні. Якщо у вашому випадку є, то ви пишете так, так. Ми пишемо ні, ні. Далі. Тут у вас питається, отакий є пункт, в яких відносинах знаходяться батьки дитини. Ну, в нашому випадку ми подружжя, spouses, тобто ви пишете, якщо ви просто в громадянському шлюбі, то партнери і так далі. І також ви вказуєте отут, коли у вас була, було весілля, рік, місяць і день. Тут ви пишете всю інформацію про батьків. Хто перший заявник, тобто я йду як заявник мама, пишемо тут моє, моє прізвище, ім'я, тут обов'язково вписуєте прізвище ваше, яке було до шлюбу, тут де former surname, до шлюбу, якщо у вас коли-небудь було інше прізвище, дату народження, в якій країні ви народилися, потім ви вписуєте адресу, по якій ви зараз живете, де в Канаді живете, потім телефон і емейл. Про батька так само ви все вписуєте, єдине, що у батька прізвище не міняється, але якщо батько міняв його, то також вписує своє прізвище, яке у нього колись було в житті. От сюди, в оцей пункт. Також дату народження вписує, в якій країні народився, адресу і телефон, і емейл. Достатньо одного. Отут ставите, мати ставить свій підпис, дату, коли заповнює, в нашому випадку тридцяте серпня, батько також підпис ставить тридцяте серпня. Якщо така ситуація склалася, що батька немає, коли ви подаєтесь на паспорт, то вам потрібно брати справку, пояснення, де він, чому його немає і так далі. Тому що, щоб мати сама не вивезла дитину за кордон, тобто підтвердження батька, живий, не живий, де він знаходиться і так далі. Тобто в нашому випадку, слава Богу, батько поруч, тому ми не заморачувались. Але вам все це можуть пояснити в сервіс Канаді. Далі, наступна форма, перегортаємо листочок. Тут у вас питають, якщо ваша дитина мала якісь уже документи для подорожі, то просять вказати, що ви кажете так, пишете номер е, цього документа і коли дата воно видане. В нашому випадку дитина наша ще не мала ніякого документа, то ми просто поставили no і поїхали далі. Четвертий пункт. Значить, у вас питається, який є перший документ, з яким ви докум-, на який ви документ е, Від якого документу ви відталкуєтесь, тобто який ви документ подали для е, того, щоб отримати паспорт. В нашому випадку це Canadian Provincial or Territorial Birth Certificate, тобто то, що е, іменно сертифікат про народження, ми ставимо тут галочку, пишемо його реєстраційний номер і пишемо дату, коли він виданий. Все це указано на вашому сертифікаті. Далі, а, тут ви вписуєте, е, опять, е, хто там подає, заявник, мама, пише своє ім'я, тут пише, а, ні, вибачте, тут пише фамілію, тут пише ім'я, last name – це завжди фамілія, тут ви пишете, хто ви є для дитини, в моєму випадку mom, а, і тут пишете також а, прізвище дитини і ім'я дитини. Тут ви ставите свій підпис, мама чи тато, тут ви вказуєте дату, коли ви заповнюєте, вона дата во всьому, повністю во всьому должна бути однакова в цих довідках, які ви заповнюєте. Тут ви пишете місто і провінція, тобто Саскатун, С К, і, або яка у вас провінція, тому що е, заповнення цієї довідки, воно є однаковим для всієї Канади. Е, далі, це п'ятий пункт ми заповнили. Шостий пункт, ви нічого тут не пишете зовсім, тут вам нічого не треба вказувати, так нам сказали в сервіс Канаді. І сьомий також ви нічого не вказуєте. Це якщо б у вас був би, у вас був би гарант і ви живете більше двох років, то він тут це все заповняє. У вашому випадку це заповняти не потрібно.
І так, приїхали ми в сервіс Канаду. Було написано, що це буде коштувати нам п'ятдесят сім доларів подача на паспорт. Ми зараз узнаємо, скільки вже ми потратили: сімдесят п'ять на нотаріуса, сорок п'ять на фото. В общем, якщо ми сіли посчитали, то це десь буде в районі двохсот доларів. Скільки чекати, всі подробиці ми вам розкажемо. Бачите, яка красота в торговому центрі тут. Ага, вот так, сервіс Канади.
Сейчас я
І так, все, дали ми всі документи на паспорт. Єдиний момент, що там, де я вам показувала, де ви вписуєте друзів, треба указати, скільки років ви їх знаєте. Це єдине, що ми не дописали. Забрали у нас фотокартки, взяли, перевірили документи моєї особистості, driver license, чи правильно вписаний, чи правильно вписаний паспорт закордонний. Все це перевірили. Після цього вклеїли фотографію, забрали все, що треба. І за це все ми заплатили п'ятдесят сім доларів, ось чек.
Е, В общем, десь двісті доларів виходить по.
Ти скажи, що нам повернули, е,
А, да, нам це е, написано в тій статті, яку ви будете також читати від українців Саскачевані Конгресу, що забирають сертифікат. Сертифікат не забирають, його повернули, просто перевірили дані, е, да, відсканували, перевірили дані, е, чи правильно написані дитині, і все повернули назад.
відсканували.
Оригінали документів. Це великий плюс. Заплатили ми п'ятдесят сім доларів, в общем, е, нам десь паспорт обійшовся в двісті доларів, грубо говоря.
Скільки, скільки треба чекати?
Е, Чекати треба всього-навсього два тижні. Сказали, що прийде паспорт нам на почту. І це великий плюс, тому що ми думали, що це може бути до шести місяців.
Не тільки думали, нам казали, що це буде шість місяців.
Да, да. Тому все, чекаємо на документ. Це просто. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Дуже багато цінної інформації буде далі. Па-па.